Тіло жінки витягли з колодязя надзвичайники. Сталося це у селі Ярмаки Миргородського району другого квітня. О двадцять першій нуль чотири до служби порятунку зателефонував син загиблої та повідомив, що у занедбаний колодязь впала його мати. За допомогою триноги та лебідки рятувальники витягли тіло на поверхню та передали до відділення судово-медичної експертизи.
Місцеві мешканці шукали її, знайшли її на дні колодязя. Цей колодязь був покинутий і навіть без кілець цих. В такий колодязь, ну, будь-хто міг попасти, і дити, діти могли гратися, попасти. Місцевій владі треба передивитися от в селах і взагалі звернути увагу мешканців на те, щоб вони були вкрай обережні з такими колодязями. Якщо вони є в наявності, то накривати їх чимось.
Нагадаємо, тридцятого березня у селі Старі Санжари Полтавського району надзвичайники витягли з колодязя двох чоловіків. Такі ситуації почастішали через необережність людей, які проводять весняні роботи на своїх присадибних ділянках, припускають рятувальники. Вони закликають людей бути обережними, а місцеву владу перевірити всі покинуті колодязі та закрити їх.